Художній керівник і головний диригент заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, заслужений діяч мистецтв України, полковник Дмитро Антонюк. Дорогий наш Олесь, прийми щиросердні привітання з твоїм ювілеєм від заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Знаючи і працюючи з тобою вже близько двадцяти років, я вірю в те, що ти, маючи величезні здобутки, пісенні і творчі, не будеш спочивати на лаврах, яких ти досяг, а будучи людиною, безмежно закоханою в Україну, в свою Житомирщину, звеличуючи матір, жінку, донестями люблячи дітей, ти будеш все робити для того, щоб наша земля ставала кращою, теплішою, сонячнішою, добрішою і, звісно, мирною. Такою, як ми всі її любимо, і такою, як всі ми її хочемо бачити. Я дуже жалкую, що не можу сьогодні бути поруч з тобою, обійняти тебе, привітати особисто. Але служба є службою, і сьогодні наш колектив знаходиться на південних рубежах нашої держави, підтримуючи наших військових. Але передаю безмежні щирі вітання тобі від усього нашого колективу. І не можу стриматися від великого бажання зараз піти, налити і підняти, і випити чарку за тебе, твоє натхнення, твою працю чесну і твоє здоров'я. Много літа тобі!